Вітаю! На черзі задача на розміщення геометричних фігур. Яку найменшу кількість фігур кутиків, що складаються з трьох клітинок, треба використати, щоб покрити ними всі клітинки прямокутника з розмірами п'ять на дев'ять. До того ж не виключено і часткове накладання кутиків. Ну, очевидно, давайте ми промалюємо такий маленький кутик по клітиночках, оскільки в нас тут клітинки є, то не складно промалювати такий собі кутик по клітинках, так, який складається з трьох клітинок, щойно був такий великий намальований на екрані. Ось, по клітиночках ми проводимо ось такий кутик. І цими кутиками треба заповнити прямокутник із розмірами п'ять на дев'ять. Давайте ми і такий прямокутник теж намалюємо. Отже, в нас є прямокутник розміром п'ять на дев'ять клітинок. Я теж зроблю сюди п'ять клітинок малюємо, а сюди малюємо дев'ять клітинок. Ось, прямокутник п'ять на дев'ять. Тобто відтворюємо точно так, як сказано в задачі. п'ять на дев'ять, і нам його треба заповнити повністю, тобто всю площу цього прямокутника заповнити ось такими, е, такими кутничками, та, які складаються із трьох клітиночок. Як можна заповнювати? Можна просто тулити зараз ці трикутники, ну не трикутники, вибачте, неправильно я називаю, кутники, да, буду називати їх так, кутники. Ось, фігурки, маленькі фігурки, можна їх розставляти, але давайте подивимося одну невеличку закономірність. Якщо ми цей кутничок ось доповнимо ще таким самим кутничком знизу, подивіться, що у нас вийде. У нас вийде ось така фігурка, прямокутничок два на три. Подивіться, тобто така, така фігура, прямокутник, маленький прямокутник, два на три, він вміщує в себе два таких кутнички. І цими прямокутниками зрозуміло, що легше вже заповнювати весь наш простір. Давайте ми спробуємо це зробити. Тобто прямокутнички два на три. два на три, де можна розділити два на три? Наприклад, почнемо ділити. Ось, наприклад, ось так розміщуємо два на три. Ось так відкладемо два на три. І ось так два на три. Подивіться, вже в ряд у нас стало три таких прямокутнички. Тепер ми можемо розмістити, подивіться, скільки тут залишається по три клітинки, то будемо вміщувати ось так, ось так, ось так Так? І ось тут, як би ми не замістили, да, в нас виходить ось таким чином, залишається, ну, якби половинка такого прямокутничка. Щоб умістити тут е, ось такі кутнички, ну, зрозуміло, що ми можемо накласти, да, тут буде ось один і другий, два ще таких кутнички. Давайте порахуємо, скільки у нас вийшло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім, так, сім а, помножимо на два, це вже буде чотирнадцять кутничків, та ще бачимо, треба два. І ще треба додати два сюди, і всього в нас вийде шістнадцять таких кутничків. Як можна по-іншому розмістити, якось, можливо, якийсь варіант трохи компактніший буде, якщо ми розмістимо його. Якщо ми спробуємо зараз в оцій частинці, в оцій частинці перенести, е, зараз давайте підітремо трошечки, ну, тобто можна пробувати просто різні варіанти. А чи не можна якось менше таких кутничків використати? Ось якщо ми в цій частинці, наприклад, не верх замалюємо підряд, да, а ось використаємо ось тут, наприклад, кутничок покладемо, тобто два кутничка покладемо. Да? І потім іще в нас що залишиться? Тоді в нас залишається, знову ж таки, такий квадрат три на три, куди треба розмістити а, ось цей прямокутник три на два. І як би ми його не положили, ми бачимо, що в будь-якому випадку, як би ми не поклали цей, цей е, прямокутничок, у нас завжди залишається ось ця площина із трьох клітинок в ряд. І, очевидно, цю площину можна замістити тільки двома такими кутничками. Можна ще перенести, ну ось ці, наприклад, будувати їх звідси починати, так, будувати звідси, тоді в цій частинці в нас залишиться ось такий прямокутничок один на три. Отже, давайте ми підрахуємо, в цьому випадку у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, знову ж таки сім, да? І одна така полосочка. Тобто, виходить чотирнадцять та ще два, маємо шістнадцять таких кутиків. Відповідь шістнадцять.